Картопля вже готова, беремо і викладаємо її на тарілку. Та виключи вже.
Твоє тоді виключу, своє ще знімаю. Отак от підрум'янилися, там вже, правда, вуглики
Ну, то вуглики, то воно ж не
під той, але вони ще, думаю, ще решта воно градуса хватить, правда?
Так.
300 температура.
Так, так.
Я вугля накинув майже пів пачки. <laughs> Бо перші пори я ж не знав, скільки треба, що то я давав 5 вугликів, і поки нарізав м'ясо, то вже згоріло. Але нормально. Та й ще й опановувати. Я де у Львові таке мав? У Львові, щоб таке мати, то треба жити десь на природі. В селі або особняк мати, чи дачу.
Жару.
Ще жару багато, та. Ну, то овочі, Овочі, ковбаска і цибулька ще підрум'янить.
Ти що, аж пече?
У Львові, ну, де вийдеш? Всюди п'ятиетажки, дев'ятиетажки. Як будеш так палити, то Люди будуть кричати, мусора приїдуть.
будуть кричати.
А
А тут
якщо десь жити на природі, чи в селі, чи що, то можна готувати. Отакий собі гриль, там, так як оті блогери кулінарні. Там один такий з Криму є класний повар. То він всякі там має класні.
Та виключай своє, то ж не влізе.